Добрий день, малята! Мене звати пані Тетяна. І зі мною мій надійний друг Гонщик.
Раф, аф. Привіт, друзі.
А тобі подобається природа нашої планети?
Раф. Вона дуже гарна.
Погляньте, який прекрасний та дивовижний світ навколо нас. Яка красива та неповторна наша планета. Вам подобається жити на ній? Гуляти у скверах, парках, слухати спів пташок у лісі, засмагати на чистому узбережжі моря, купатися у прозорій воді річки чи озера, вдихати чисте повітря та весело проводити час з друзями. Ми впевнені, що так.
Раф, ваф.
Погляньте на це. Чи подобається вам така планета? Як ти гадаєш, Гонщик? Хто винен у цьому?
Раф. Винні люди.
Так, винні ми, люди. А як це відбувається, я вам зараз розповім. Кожного дня людина прибирає, розставляє речі по своїх місцях, звільнюючи своє помешкання від зайвих предметів та непотрібних речей, виносячи сміття на смітник після прибирання. Ми не замислюємося, де воно дівається та яка його подальша доля. Великі машини спорожнюють контейнери з відходами, забираючи непотрібні речі з нашого життя. А чи так воно насправді? Сміття – одна з найбільших проблем людства. Якщо цю проблему не вирішувати, то вся планета перетвориться на один великий смітник. Сміття руйнує всю екосистему Землі, а ще приносить величезну шкоду тваринному та рослинному світу. Щоб врятувати нашу планету та наше майбутнє, потрібно турбуватись про спільний дім вже сьогодні. Гонщик, як же нам вирішити цю проблему?
Раф. Вихід один. Сортування сміття, яке допоможе знизити кількість шкідливих відходів.
Навчимо наших друзів доглядати за нашою планетою.
Аф. Так.
Ви маєте знати, що до синього контейнеру ми викидаємо папір, старі газети, розмальовки, використані коробки. Зелений контейнер призначений для скляних відходів. До нього можна покласти розбиту тарілку чи чашку. Жовтий контейнер збирає зіпсовані чи непотрібні металеві предмети, які не потрібні у побуті. Помаранчевий контейнер збирає відходи з пластика, поліетиленові пакети. Контейнер сірого кольору збирає харчові відходи, залишки нашої їжі. Його ще називають контейнер органічних відходів. Тому будь-які інші предмети ми до нього не кладемо. Тож давайте посортуємо сміття.
Отже, сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Переробляючи його, ми збережемо не лише навколишнє середовище, а й ліс, дерева. Кожен із нас вже сьогодні може почати сортувати сміття та рятувати планету. Ти згоден зі мною, гонщик?
Аф, так. А ще можна допомогти нашій планеті гарними вчинками.
Я пропоную вам за допомогою жестів визначити поганий вчинок і гарний. Як чудово у нас вийшло! Гонщик, а тобі сподобалась наша чиста планета?
Руф, аф. Так.
Друзі, тож давайте зробимо все для того, щоб наша земля була доглянутою, квітучою і чистою. Кожен із нас може почати рятувати планету. Ми хочемо жити на квітучій, красивій планеті, тож бережімо її. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!